Ми часто думаємо, що час він лікує, але сам по собі час нічого не лікує. Якщо рани вони не пропрацьовані, то вони просто болять тихіше, але вони не можуть зникнути зовсім. Ви знаєте, шрам у вас все одно буде. Минуле здатне нас тримати через те, що ми маємо певні незавершені історії. Можливо, ви не змогли сказати, що ви відчуваєте насправді, або ви не отримали пояснень у відповідь на якийсь епізод. Можливо, відчуваєте вину і сором, і внутрішній голос постійно говорить, що потрібно було зробити якось інакше. Або ви маєте ілюзію контролю і нібито постійно прокручуєте в голові цю саму ситуацію, нібито сподіваючись, що це якось змінить результат. Відпустити не означає забути і не означає стерти. Відпустити – це означає прийняти те, що минуле вже не можна змінити, і дати собі дозвіл на те, щоб жити зараз. Якими практичними кроками послуговуватися? Називайте свої почуття – злість, образа, біль. Визнайте це. Скажіть собі, що так, це було, але я маю право жити далі. Сфокусуйтеся на тому, що ви можете контролювати в теперішній момент, контролювати сьогодні, що є в зоні вашого впливу. І минуле, воно не має права красти у вас майбутнє, завтрашній день. Відпустити означає повернути собі цю свободу. Бо ваше життя, воно відбувається не вчора, воно відбувається вже зараз. Пам'ятайте про це.